Казки народів світу. Три апельсини. Жили колись король і королева, і не було в них дітей. Коли народився хлопчик, на площі забили два фонтани з вином і з оливковою олією. Але з кожним роком фонтани ставали все менше. Згорблена старенька довго й терпляче чекала, щоб наповнилися її глиняні глечики. І раптом обидві посудини розлетілися на друзки. Це королівський син цілився в кеглі, а влучив по глечикам старої. В ту ж мить вичерпалися фонтани. Королевичу виповнилося рівно сім років.
За те, що ти розбив мої глечики,
Проскрипіла стара.
я накладу на тебе закляття. Коли тобі мине тричі по сім років, на тебе нападе туга і буде роздирати тебе, доки ти не знайдеш дерево з трьома апельсинами.
Стара зникла, а королевич згадав про закляття лише коли йому виповнився двадцять один рік, і на нього напала страшна туга. Тоді він велів осідлати коня і поїхав шукати апельсини. Раптом, почувши тоненький голосок, глянув королевич під ноги, а там сидить фея. Королевич зняв з пальця кільце, надів феї замість поясу. Фея засміялася і сказала.
Три апельсини ростуть в саду, дверцята в який відкриває діамантовий ключик. А де взяти ключик, знає моя сестра, що живе в ліщині.
Горіховій феї королевич подарував золотий ланцюжок.
Діамантовий ключик лежить в кришталевій скриньці. Скринька стоїть в кришталевому палаці.
Сказала фея. Довго їхав королевич, поки не знайшов палац і діамантовий ключик. Ключик підійшов тільки до золотих дверцят в далекій залі, за якою був сад, де на дереві росли три апельсина. Королевич зірвав апельсини і поспішив назад, але йому дуже хотілося пити. Тоді королевич надрізав шкірку самого маленького апельсина. Раптом з апельсина вийшла красива дівчина.
Дай мені пити.
Попросила вона жадібним голосом, впала на пісок і померла.
Погорював над нею юнак та й поїхав далі. А коли озирнувся, то побачив, що на тому місці зеленіє апельсиновий гай. В'їхавши в ліс, королевич напився струмка і надрізав шкірку другого апельсина. Апельсин розкрився, і з нього вийшла дівчина.
Дай мені пити.
Прошепотіла вона. Королевич показав їй на струмок. Вмить випила вона всю воду.
Пити, пити.
Застогнала дівчина і впала мертвою. Юнак дуже засмутився, але коли він від'їхав трохи і озирнувся назад, побачив апельсинові дерева. І знову їхав королевич, страждаючи від спраги, і нарешті добрався до річки поблизу замку його батька. Тут він надрізав третій апельсин, і з нього з'явилася дівчина небаченої краси.
Пити, пити.
Сказала вона. Королевич підвів її до річки, але річка була широка і глибока. Скільки не пила дівчина, води не зменшувалося.
Спасибі тобі, королевич, перед тобою донька короля апельсинових дерев. Я так довго чекала тебе, та й сестри мої теж чекали.
Ех, це я винен в їх смерті, зітхнув юнак.
Вони не померли.
Сказала дівчина.
Вони стали апельсиновими гаями і будуть давати прохолоду втомленим людям та тамувати спрагу.
І тоді королевич присягнувся, що нікого не назве своєю дружиною, крім цієї дівчини. «Почекай мене тут», – сказав королевич. «Я поїду до палацу і повернуся за тобою в золотій кареті». Юнак посадив дівчину на гілку дерева. «Тут тебе ніхто не побачить». Королевич поскакав, а на березі з'явилася зла, кульгава й крива на одне око служниця з кошиком білизни для прання. Вона помітила в листі прекрасну дівчину і, дізнавшись в неї, хто вона така, стала трясти дерево. А дівчина з апельсина, падаючи, перетворилася знову в золотий апельсин. Служниця зловила його і сховала за пазуху. Потім вона залізла на гілку, де колись сиділа дівчина з апельсина. Юнак жахнувся, побачивши свою наречену кульгавою й кривою.
Нічого.
Сказала служниця.
Все це скоро мине. В око мені потрапила смітнинка, а ногу я відсиділа на дереві.
Королівському синові нічого не залишалося, як вести її до палацу. Настав вечір весілля. Гості танцювали і веселилися, а сумний був лише королевич. Його знову мучила жахлива туга, а наречену мучила спрага. Тоді вона згадала про апельсин. Але апельсин випав з її рук і покотився, вимовляючи ніжним голосом.
Крива кривда сидить за столом, а правда з нею проникла в будинок.
Апельсин розкрився, і дочка короля апельсинових дерев з'явилася перед королевичем. Королевич взяв її за руки і підвів до своїх батьків. «Ось моя справжня наречена», – сказав він. Злу ошуканку одразу прогнали геть. А королевич з дівчиною з апельсина відсвяткували веселе весілля і прожили щасливо до глибокої старості. На цьому все.
Друзі, а ви вірте в дива, і вони обов'язково збудуться.
А ще підписуйтесь на канал та ставте вподобайки.